У Полтаві є інститут свинарства і два пам'ятники свині. Ця скляна куля – це праска вісімнадцятого століття. Цей перстень після смерті Миколи Гоголя замовила його двоюрідна сестра. А це саме та сорочка, у якій було страчено Василя Кочубея. Привіт! Це програма «Ідемо в музей». І ми в Полтаві. На нас чекають мамонти, єгипетські реліквії, традиційні полтавські килими та Микола Гоголь. Адже ми будемо досліджувати Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. Лишень подивіться на цю споруду. Її спроєктував відомий архітектор Василь Кричевський. Вона виконана у стилі українського модерну. Український модерн поєднує у собі традиційні українські архітектурні форми, але у більш модерновому, осучасненому вигляді. Зовнішнє оформлення будинку схоже на українське народне вбрання. Плитка на фасаді місцями нагадує плахту. Це елемент жіночого одягу з яскравим оздобленням. Найчастіше плахти шили з картатої тканини, подібної до музейної плитки. Обов'язковим елементом українського народного одягу і для чоловіків, і для жінок був пояс. Без нього люди взагалі не виходили з дому. Кричевський вирішив підперезати червоним поясом і будівлю музею. Для оздоблення інтер'єру Василь Кричевський збирав орнаменти по різних регіонах всієї України. Він перемальовував їх з глечиків, рушників та інших ужиткових предметів, модернізував та переносив на кахлі та розписи. Для цього Кричевський співпрацював з опішнянськими майстрами. Зверніть увагу, найрозповсюдженішим сюжетом є дерево життя. Дерево життя символізує безкінечність та зв'язок трьох світів – потойбіччя, світу людей та світу богів. Будівлю звели для Полтавського губернського земства. Спочатку лише третій поверх мав використовуватися як музей. Колекція полтавського природничого почала формуватися понад сто тридцять років тому. Першими експонатами були зразки ґрунту та гербаріїв. І сьогодні зібрання розрослося до трьохсот тисяч експонатів.
Найстаріший відділ музею, з якого розпочалася його історія, природничий. І нас тут зустрічає цілий мамонт. Мамонти жили на Полтавщині ще до льодовикового періоду. І всі кістки цього мамонта справжні, проте зібрані з різних тварин. Мамонти харчувалися рослинами і не жували, а перетирали їжу. Такі величезні тварини мали лише по чотири зуби. Коли вони стиралися, то поступово виростали нові. Зверніть увагу на ці кістки на спині. Мамонти мали такі ж жирові відкладення, як і сучасні верблюди. Там утворювався запас поживних речовин. Про всяк випадок. У цьому відділі представлена флора та фауна Полтавщини. Для комфортного проживання тварин заліснення території має сягати п'ятнадцяти відсотків, тоді як на Полтавщині це всього дев'ять відсотків. І через людську діяльність на території зник птах дрохва. Для його життя ставало все менше і менше придатних територій, а люди ще й розпробували, що його м'ясо схоже на смак на індиче. Зараз цей птах живе лише в заповіднику Асканія-Нова. Дрохва важить близько двадцяти кілограмів і при цьому літає зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Подивіться, птах має вуса. Саме ця дрохва чоловічої статі. У Полтаві є інститут свинарства і два пам'ятники свині. А це опудало миргородської свині. І якщо вам дуже хочеться почухати його за вушком, то пам'ятайте, опудало в музеї обробляють спеціальним розчином, який точно не є корисним для живих організмів. Тому краще візьміть котика з притулку і чухайте його.
Ми з вами здійснимо екскурс у історію Полтавщини через характерні предмети. Адже іноді речі можуть розповісти про наших предків більше, ніж дати та події. Історія краю розпочинається у музеї з давніх часів. Нас зустрічають ідоли або кам'яні баби, антропоморфні кам'яні скульптури. Цей ідол втратив голову та одне плече замість лідера у процесі задобрювання божеств. Тоді вірили, що для того, щоб відвернути лихо, потрібно принести когось у жертву. Подивіться, на спині ідола зображені стопи, що прямують до гори. Це означає відхід від земного життя до небесного. Як розрізнити кам'яні стели за гендером? У чоловіків немає грудей. А позаду можна роздивитися три косички. У давнину вірили, що волосся має зв'язок з космосом та надає сили. А щоб довге волосся не заважало під час бою, чоловіки зав'язували його у косички. У жінок же можна розгледіти характерні головні убори, капюшони та прикраси. Такий обладунок важить близько тридцяти кілограмів. Він повністю закриває тіло людини металом, а на шиї можна роздивитися невеличку кнопочку, натиснувши на яку лицар міг відкрити частину забрала. Одягати та знімати такий обладунок було дуже важко, тому мови про якусь особливу гігієну не йшло. Цей обладунок зберігається у залі козацької доби, тому що саме з такими супротивниками доводилося битися легко одягненим козакам. Це парадний обладунок польського крилатого гусара. Звісно, він не захистив би під час бою. Але цей обладунок і не призначений для поєдинків. Латунь мала виблискувати на сонечку та прикрашати свого власника на урочистих зустрічах та маршах. Таке спорядження ще й оздоблювали кольоровими емалями. Тому воїни, одягнені в подібні обладунки, вбивали лише своєю красою.
вісімнадцяте століття відзначене приєднанням України до Росії та постійними війнами. В ті часи часто церковні дзвони переплавляли в гармати, але з цим дзвоном вийшла історія навпаки. Коли війська захопили кримську фортецю Кизи-Керме, вони переплавили гармати та виготовили цей дзвін. Написи на ньому фактично документ того часу. На них викарбований вірш, що розповідає про козацькі походи. Ця скляна куля – це праска вісімнадцятого століття. Спочатку її нагрівали в печі чи на сонці. Потім двоє людей брали тканину з двох кінців, посередині клали кулю та катали по всій тканині. Але обережно, бо куля була гарячою і скляною. Неподалік Полтави на початку дев'ятнадцятого століття організувалася така собі художня резиденція «Сад богів». До заміського будинку художника Івана М'ясоєдова приїжджали художники, розгулювали у тогах, позували один одному голяка та створювали нові картини. Це полотно М'ясоєдова колись було фоном на театральній сцені. На ньому зображено те, що ніколи не відбувалося у реальному житті. Тут зустрілися Микола Гоголь та Тарас Шевченко, які хоча і жили в один час, та насправді особисто ніколи не зустрічалися. Микола Гоголь народився у Великих Сорочинцях, неподалік Полтави. Письменник не часто навідувався на батьківщину, але як приїздив, обов'язково ласував улюбленими вишневим пирогом та гоголем-моголем. Рецепт та назву цього коктейлю вигадав сам Гоголь. Потрібно взяти каву, яйце, ром та все це змішати. Цих воликів звали Норик та Голуб. Вони перевозили багатотонні чумацькі вози. Іноді волам покривали роги золотом. Це означало, що чумак дуже вправний в торгівлі. Якщо ж чумак помирав у дорозі, то роги волів в знак трауру покривали дьогтем.
Кожного дня чумакам потрібно було змащувати колеса дьогтем. Для цього доводилося спочатку знімати декілька тонн краму з воза, а потім усе повертати назад. Дороги були ґрунтовими, і пил забивався у нехитрий механізм воза. Долаючи далекі відстані, чумакам часто доводилося ночувати просто у полі. Тому вони намагалися не використовувати металевих предметів, щоб не притягнути блискавку. Навіть вози складалися без цвяхів. Тут можна побачити характерні для Полтавщини зразки вишивки. Їх для своєї книги «Українські узори» зібрала Олена Пчілка, мати Лесі Українки та велика популяризаторка української вишивки. Василь Кричевський став фактично першим художником-постановником у українському кінематографі. Разом з режисером Олександром Довженком вони відкрили мальовниче село у Полтавській області – Яськів. Митці вирішили зробити там штаб-квартиру українського кіна. І саме там зняли фільм «Звенигора». У цій залі зберігаються артефакти, що розповідають про жителів Полтави, які впливали на політичне та культурне життя країни двадцятого століття. Наприклад, на Полтавщині народився та розпочав свою політичну кар'єру Симон Петлюра. Це, до речі, його посмертна маска. Ця зала розповідає про репресії, яких зазнали українські культурні діячі після короткого періоду українізації. З Полтавщини походять брати Зірови, Багряний, Барка, Драй-Хмара, Семенко та багато-багато інших. Усі вони загинули. Когось розстріляли, когось вислали у табори, а про чиюсь долю навіть нічого не відомо, вони просто зникли безвісти. Трагічною сторінкою є і Друга світова війна. У книзі «Скорботи» зібрані імена загиблих жителів Полтавщини. І це лише один том з дванадцяти.
У цій залі проходили засідання земства. Вона побудована за церковним планом, тому тут є балкон. У церквах там співав хор, а на засіданнях земства сиділа преса. За оформлення цієї зали відповідали Микола Самокиш і Сергій Васильківський. Під стелею розміщені три панно, які розповідають про віхи життя українців. Політична складова – вибори полтавського полковника, економічна – чумацький шлях, військова складова – козак Голота та татарин. Так виглядав традиційний інтер'єр сільської хати. Майже у кожному домі був ткацький верстат. Люди самі виготовляли для себе тканини і проходили всі етапи виробництва – від вирощування сировини до формування ниток, ткацтва та декорування готового предмету. Під стінами у хаті розміщувалися лави. Вони були досить широкими, адже часто на них і спали. На стіні висіла поличка зі святковими тарілками. Вона виконувала не лише практичну роль, а й прикрашала оселю. Особливе місце в українському домі того часу – покуть. Це куток навпроти печі, у якому розміщувалися ікони. Для музейної хати привезли справжню солом'яну стріху. Вони були такими собі кондиціонерами дев'ятнадцятого століття. Взимку зберігали тепло, а влітку не давали хаті нагріватися. Хоча мали і суттєвий недолік. Солом'яні стріхи були легкозаймистими, і вогонь перекидався з хати на хату, і так могло згоріти ціле село. Тому на Полтавщині почали виготовляти вогнетривку черепицю та вкривати хати нею.
Село Опішня – один з найбільших та найдавніших центрів гончарної справи в Україні. Опішнянська кераміка входить до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Ці тваринки не лише дуже милі, але й мають практичне застосування. З них можна дуже ефектно наливати напої. Такі глечики з великими отворами називають куманці. Під час застіль куми одягали їх на руку та частували гостей хмільними напоями. Ткацтво Полтавського регіону характерні гладкі килими та природні барви. Пігменти брали з кори дуба, з бузини, з цибулиння та жучків-червінців. Вони давали такий характерний червонястий колір. Барви закріпляли розсолом або кефіром. Плахта – це не зшита частина жіночого вбрання, яке пізніше замінили спідниці. Зверніть увагу на ці квадратики. Саме ось такі плахти стали прообразом елементів оздоблення на фасаді музею. Весільний рушник мав жіночу та чоловічу сторони. На них зображувалось дерево життя, що символізувало сім'ї нареченої та нареченого, а кількість гілок визначало кількість близьких родичів. Полтавські рушники мають вільну, а не лінійну форму вишивання. Тобто для їхнього створення можна було брати будь-яку тканину. У цій залі зберігаються традиційні ужиткові речі з духом радянської епохи. Деякі з них мали агітаційний характер, наприклад, як та розета у вигляді Леніна, а деякі просто відображували дух часу. А ось Тарас Шевченко, звісно, завжди актуальний. У Полтавському краєзнавчому є особливий відділ. Він називається «Скарбниця». Речі тут зберігаються як у відкритих фондах музею.
У музеї, крім експонатів українського походження, можна познайомитися із деякими іноземними артефактами. Це вітрина з єгипетськими погребальними речами. Тут можна побачити модель човна, у якому, за давніми віруваннями, Харон відправляє душу до потойбічного світу. А це канопи – спеціальні посудини для зберігання внутрішніх органів. Під час муміфікації внутрішні органи діставали з тіла людини та перекладали у такі баночки. Це обладунки японських самураїв. Вони зроблені з металевих пластин, вкритих шкірою. Між цими пластинами під час реставрації і знайшли невелику записку, мабуть, від майстра, який складав обладунки. Записку збільшили та розмістили у вітрині. Поруч традиційні японські мечі. Їх оздобленню приділялася значна увага, адже вони могли багато розповісти про свого власника і союзникам, і ворогам. Шкіра ската на оздобленні руків'я меча не давала зброї вислизати з руки під час бою. Цей перстень після смерті Миколи Гоголя замовила його двоюрідна сестра. Між золотою основою та чорною емаллю, що символізує траур, вона сховала пасмо волосся Гоголя. Говорять, що якщо придивитися, можна навіть помітити волосину письменника. А це саме та сорочка, у якій було страчено Василя Кочубея. Згадаємо історію. Василь Кочубей та Іван Іскра написали донос Петру Першому на гетьмана Івана Мазепу. Цар не повірив їм та стратив. Спойлер, дарма не повірив. Перед експонуванням сорочку реставрували, але на ній все ще можна роздивитися плями крові Кочубея. На ці монети натрапила мисткиня з сусіднього полтавського села. Вона йшла за трактором та збирала солому для своїх картин. Побачила декілька монет та горщик, викликала археологів, і ті знайшли величезний скарб – більше двох тисяч монет з різних країн Європи.
Полтавський краєзнавчий музей – справжня скринька з коштовностями. Про що ми лише сьогодні не говорили? І про самурайські обладунки, і про візерунки з рушників на стінах музею, і про гоголь-моголь. Ходіть до музеїв, дізнавайтеся більше про те, що нас оточує. Побачимось!